Зателефонував сьогодні постійний клієнт і попросив йому підібрати сушильну машину не за всі гроші світу. Зараз я вам покажу сушильну машину і хочу вам розповісти лише одну ситуацію. Якщо ви дивитеся за сушильними машинами просто по низу ринка, то майте на увазі, що у вас можуть виникати потім якісь приколи. Тому що, якщо взяти сушильну машину, вона, певне, <clears throat> вона стоїть певну суму грошей за кордоном, і таможня теж, як кажуть, коштує і логістика кошти. Тому показую сушильну машину не за всі гроші світу. Оригінальний Siemens А три, А два плюс А, перепрошую, з тепловим насосом в ідеальнішому стані. Всередині стан нової, по наружі, по корпусу також. Фільтри, все очищено. Сушильні машини потребують обслуговування, тобто її потрібно розібрати, повністю очистити. Це як мінімум почати з цього, коли вона привозиться з-за кордону. Тому що там набивається дуже багато бруду, і найпершим, найпершою справою це очистка, а далі дивиться вже по ситуації. По корпусу ідеальніший стан, наклейка ще з заводу. Позаду ось так виглядає, і цей бік теж в ідеалі. Ось вам ідеальний варіант з тепловим насосом сушильної машини від відомого виробника. Контейнер ось так виймається, виливається водичка. І різниця між ось цією, що я вам показую, сушильною машиною, і ось цією п'ятсот гривень. Звичайно, що беремо ось такий варіант. Тому, якщо десь є ціна прям дуже-дуже-дуже солодка, майте на увазі, що може бути десь дуже-дуже солодкий подвох. Тому що розібрати повністю сушильну машинку і очистити її хоча б від бруду, незважаючи, що там може бути ще якась поломка, це коштує немаленьких грошей на сьогоднішній день. В основному привозяться більша кількість, хто займається побутовою технікою, <clears throat> там непрофесійно, несерйозно, вони е, вимили її, не очищали, зробили гарну ціну і продали, а далі вилізають підводні камені. Ось такі ситуації виникають. В ідеальнішому стані, по хорошій ціні, А два плюс А, тепловий насос, надаємо гарантію, відправляємо новою поштою.